Нема що їсти вдома, нема, закінчилось. Йдеш? Ого! О Боже! На пальчики. Там. Тому що на завтра в мене назначена операція з видом. Я домашку студентів, але... Так, моя спроба записувати влог. <laughs> Це супер важко і супер поки що мені якось соромно, тому що люди всі дивляться. Ну, коротше. У мене сьогодні робочий день, так само, як і мого чоловіка. Сьогодні в мене 4 сесії, і між сесіями у мене є такий маленький брейк для обіду. Але нема що їсти вдома, нема, закінчилось. Тому я йду за полуфабрикатами, якщо чесно, тому що часу готувати немає. На обід, на вечерю вже щось приготую. Так, ну що, мега хозяюшка приступає до обіду. Так. Перш за все треба розморозити. Зараз візьму тарілку. Ай, так. Чоловік замовив 3 блинчики. Я буду 2. Вистачить. Ох ти, йому. Замерзлі. Так, ставимо на розморозочку. Тут вже в мене сковорідка, на якій я буду це все смажити, але на оливковому маслі, тому що що? Тому що дієта. От якось так. Не дуже запарююсь щодо обіду, але нічого. Тут уже у мене, до речі, розмерзається м'яско, тому вечеря буде homemade. Так, ну що, прийшов час поділитися з вами тим, чому я вирішила взагалі робити ці влоги.
Так вийшло, що до повномасштабного вторгнення я особисто дуже полюбляла дивитися російських лайфстайл-блогерів. Я відключала голову, коли їх дивилась. Я дивилася, як люди живуть, чим люди снідають. Мені це реально було цікаво. Це таке, знаєте, реаліті-шоу реальних людей. Але, звичайно, після 24 лютого всі ми знаємо, що трапилось. Наші нікчемні, паскудні сусіди втрутились в нашу країну і розпочали війну проти нашого народу. І, звичайно, зараз не те, що немає бажання, а просто навіть не можу собі дозволити дивитися їх, тому що вони для мене просто не існують. І я якось почала шукати україномовних блогерів. Скажу відверто, таких людей дуже мало. Вони існують, вони є, але їх так мало, що просто немає вибору людям, наприклад, по інтересам. Тому що мені особисто не цікаво дивитись підлітків, тому що я вже не підліток. У мене вже своя родина, у мене вже свій бізнес, своя робота, своя собака. Мені просто мені вже це не по віку, хоча я впевнена, що багатьом людям це буде по віку і буде супер цікаво. Коротше, моя ідея в тому, що я просто хочу розширювати український YouTube, <laughs> як би це не звучало тупо, у мене взагалі нема підписників, але це початок. Я хочу це робити для себе навіть в першу чергу, тому що мені це цікаво. Ось, і сподіваюся, що комусь це також буде цікаво, це подивитись, тим паче, що я звичайна людина, звичайна дівчина з маленького міста, з Полтави, яка переїхала в Київ, і зараз ми тут починаємо своє життя, ми тут розвиваємось, і, в принципі, дуже цікаво те, куди буде нас це все заводити. Ось, тому якщо тобі буде цікаво за мною дивитися, я буду дуже-дуже цьому рада. Так, все, пообідали, супер. Зараз сідаю готуватись до сесій, які у мене сьогодні, і паралельно перевіряти домашку студентів, але спочатку потрібна атмосферка. Погнали.
Так, все, прийшов час іти вести сесії для студентів, тому я заходжу в свій кабінет. Ось така краса. І з таким прекрасним видом я працюю. Кайф.
Because I have my work, I have two different works. So it's absolutely not feasible. However, I'd like to make videos when I am inspired only. Maybe one time per week. I also
Так, ну що, час приготувати вечерю Каспії. Тому спочатку розбираємо посудомийку і потім готуємо м'яско. Let's go! Так, все, поверхня чиста. Тому що в мене є такий заскок, що я не люблю готувати, коли посуд є грязний. Тому мені обов'язково треба поприбирати все в посудомийку і тоді приступати. Так, готую я сьогодні яловичину, буду тушкувати її і плюс макарони. Спагетті, точніше. Не знаю, я останнім часом супер сильно полюбила яловичину, хоча мій чоловік не дуже сприймає її, але для різноманіття, як на мене, супер смачно. Просто єдине, що довго, бо їй потрібно, мінімум часа два точно, щоб бути м'якенькою. Ось так от. Коротше, сьогодні я останній день <laughs> на якийсь період їм щось смачне і те, що я можу добре жувати, тому що на завтра в мене назначена операція, значить, по видаленню восьмірки. Ще однієї. Вже одного зуба в мене немає. Я пережила це, але було дуже складно, якщо чесно.
Завтра ще один, і потім колись в майбутньому ще два. Я знаю, що багато людей зараз видаляють всі восьмірки. Ой, я також думала так зробити, але слава Богу, мене відвело, тому що мені здається, я просто б не витримала такого болю, тому що я з одним просто тиждень мучилась так, але потім я з'їздила до лікаря, він положив мені якісь ліки саме в рану, і воно пройшло там, ну, дуже швиденько. Ось, тому цей раз я хочу, щоб він мені одразу положив ці ліки, щоб я не мучилась, хоча я думаю, що це Unreal. Каспі, ти помічник. Тому наступні, значить, 5-7 днів я буду їсти йогурти, пюрешку, не знаю, що ще, тому що коли видаляєш восьмірки, якщо вони складні, якщо б вони вже вилізли і там нема що робити, то таке. А якщо їх треба там вирізати і так далі, то тоді ти ледве-ледве відкриваєш щелепу. І, коротше, навіть ложку не можеш засунути нормально. Це отаке доросле життя. Хто б знав. Треба було видаляти їх в дитинстві. <laughs> Вже б і знати не знала про них, але тоді ніхто про це не говорив. А зараз це прям такий мейнстрім. Всім треба терміново видаляти восьмірки. Хоча, якщо чесно, не всім потрібно їх видаляти, тільки якщо вони проблемні, якщо вони реально заважають. Мені, наприклад, вони заважають, тому що я ношу брекети. Щоб, до речі, я ношу брекети вже другий раз в своєму житті, просто, ну, переможець. Тому що, по-перше, восьмірки не видалила тоді ще, а по-друге, мені не поставили ретейнери. Тому зараз я хочу видалити восьмірки, щоб не зробити ще раз собі біду. Ось. Тому роблю це зараз. Буду мучитись, але сподіваюсь на красиві зуби в перспективі. Ось так. Блін, такі куски ріжу, не знаю. Може, здорові чи нормальні. Ну, коротше. Ні, завтра вже я такі не зможу з'їсти. <laughs> Навіть прожувати їх не зможу, але сьогодні буду їсти. Ай.
<laughs> Каз, що ти такий гарний? Ти гарнюній. Що там тісалось у тебе? Іди сюди. Іди сюди. Ну йди сюди. Ну, будь ласка. Ну йди сюди. Я тебе поцьомаю. Да. <laughs> Боже, який ти принциповий. Йдеш? Ого! О Боже! Ти що? Давай, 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 давай. Давай ще разок. Давай ще разок. Спробуй. Так, друзі, ну що, мій перший влог в процесі, я його знімаю. Скажу відверто, це щось таке незвичне для мене, але я дуже хочу ділитися тим, як я зараз проживаю цей мій період. По факту, коли ми майже одні в Києві, я навіть сьогодні розказувала своїй студентці, чому я наважилась на це, тому що таких близьких людей, які там постійно можуть бути зі мною, гуляти, у мене в Києві дуже-дуже мало, і я з ними дуже рідко бачусь, тому, якщо б говорити, якщо б я жила в своєму рідному місті, в Полтаві, я б не впевнена, що я б почала взагалі щось знімати, тому що там у мене купа родичів, моя родина, мої батьки, моя найкраща подруга. Ну, коротше, там постійно ти з кимось і знімати, коли ти з кимось говориш, напевно, це якийсь наступний рівень. <laughs> Люди повинні бути згодними, да, зніматися, тому що я, напевно, впевнена, що багато з моєго оточення не захочуть. І це окей, тобто це взагалі справа кожного. Наприклад, мій чоловік, він взагалі не публічний, в нього навіть немає соціальних мереж ніяких. Тобто в нього немає навіть ні Інстаграму, ні Фейсбуку, ну от нічого. <laughs> Йому це не подобається, йому не цікаво, коротше, це взагалі не його стиль життя. І це ок. Тобто ми дуже такі різні люди. Я супер така відкрита до нового, супер комунікабельна, така екстроверт, реальний екстроверт, а він інтроверт, навпаки, дуже яскравий такий представник інтровертів. Ось, тому якось так. Але сьогодні я поділилася тим, що я відкриваю канал зі своєю студенткою. Ми вже займаємося, як ми сьогодні порахували, майже 3 роки. Блін, це 3 роки, просто людина довіряє мені свій розвиток в англійській мові, це супер круто.
Ось, і настільки мені кайфово, що в мене в оточенні є люди, яких також можна, знаєте, замотивувати, такі вони драйвові, вони легкі на підйом. Тому от моя студентка Люба, вона саме така, і круто, що люди також такі, типу, вау, круто, ми тебе підтримуємо, і це класно. До речі, вона перша, кому я про це сказала. Ще більше ніхто не знає, не знає навіть моя найкраща подруга поки що, тому що для мене це таке рішення, яке я приймала дуже довго. Я давно хотіла це робити, скажу відверто, тому не знаю. Я думаю, що моє рішення приймуть всі, а хто не прийме, то їхні проблеми. <laughs> Типу, мені, якби, чесно кажучи, все одно. Я прийняла це рішення, я хочу спробувати. В першу чергу для себе, в другу чергу для вас, тому що все ж таки зараз хочеться трошки вимикатися, трошки переключатися і просто дивитися якесь таке відео легеньке, хоча зараз моє життя, я знаходжусь в Києві і інколи, знаєте, приходиться спати в машині, тому що атака ночна, як це було пару днів тому. Тому все ж таки я не буду оминати цей аспект життя, тому що наразі ми живемо у війні, як би це не звучало печально, але це правда. Але все ж таки я персонально намагаюся жити життя наповну, навіть зараз. Навіть, я вам скажу більше, я зараз живу більш наповненіше, чим раніше. Раніше здавалося, що ну потім ще поживу, типу потім ще буде час, потім буде краще, буде більше грошей і так далі. Але зараз я розумію, що все, потім воно зникло, є тільки сьогодні, і сьогодні ти робиш свій день таким, яким ти мрієш, щоб він був. Тобто наразі я кожного дня намагаюся зробити так, щоб я не чекала завтрашнього дня, або щоб я не чекала вихідних, щоб кожен день мені був в кайф. І це така моя реальна мотивація – робити кожен день унікальним. Тому що я людина, якої стає нудно від рутини, я ненавиджу, коли один день схожий на інший. Тому зараз я намагаюсь робити свій графік максимально різноманітним, щоб робити цей день унікальним. Так, приїхала в ТРЦ вже майже під закриття, тому що через пару днів їдемо в Полтаву, і я зустрінуся зі своєю подругою, з однокласницею, якою народилась донечка, тому треба щось прикупити.
Боже, тут якийсь дитячий рай. Просто ляльок, всяких ігор. Дуже-дуже крутезно. Боже, просто погляньте, яка тут милота. Це, коротше, надівається на пальчик, я так розумію, да-да-да. І, типу, можна грати в рольові ігри. <laughs> Класно. Так, ну що, думаю, щось такого накупити. Тому що вона ще дуже-дуже малесенька і, можливо, щось таке. Хоча вона дівчинка, але це все стереотипи, знаєте. А, це нічого. Я думала, це типу таке щось зеленчить, нічого не зеленчить. Окей. Так, після такої ночі важко приходити в себе, але треба, нема вибору. Треба продовжувати, тому я зібралась, іду в спортзал. Сьогодні у мене ранкове тренування, тому що ввечері на мене чекає операція. О, дуже цього не хочу, дуже відтягувала, але треба, тому що так треба для мого здоров'я. Але зараз тренування.
Сиджу, п'ю свою заслуговану каву. Два тренування підряд. Це було круто. Що ж я купила своїй подрузі, точніше її маленькій донечці. Коротше, я не знаю, я ходила, просто дивилася на всю цю милоту і розуміла, що дуже важко реально обирати подарунки Каспік. Дитинки, да, коли це не твоя дитина, ти взагалі не знаєш, що вона полюбляє. Коротше, купила різні такі штучки, ви просто подивіться на оцю милоту. Ага, тут вона пищить, тут вона така, типу, шелестить і, ну, якби, різні звуки можна так показувати. Я думаю, що це можна на колясочку вішати, але я не впевнена, я в цих речах ще не дуже профі. Так, оце просто, я не знаю, ну така милота, подивіться. Коротше, це такі звірятка, вони надіваються на пальчики, там матусині чи тата, і тата або мама грається з дитинкою, типу там якісь рольові ігри, там, або там, не знаю, щось таке. Мені здається, це класна ідея, тому що, ну, мені б зайшло. Так, а це просто, ну воно таке гарнюнє, ви подивіться. Ну, ви подивіться на це. І воно, коротше, тут шарики такі всередині, і також воно трохи шелестить, тут у нього пузико шелестить. Тому я думаю, Каспі, це не тобі, ти що? То дитинці маленькій. Коротше, воно також таке класне, тут ще є, коротше, хвіст. Клас. Мені здається, що також можна вішати кудись його. Ну, або просто так давати. І ще ось таке, типу як 3 місяці плюс пише. Ну да, вже можна. Такий їжачок. Тут ручкою вона буде тримати його, отак тримати ручкою. І, можливо, гризти, не знаю, може такий як гризунець, щось типу такого. Ось такі штучки купила. Мені здається, дуже такі милі, прикольні. Я сподіваюся, що дитина буде користуватись хоч трошки, хоч трошечки. Я розумію, що в дитинки 100% там купа, купа, купа іграшок, я просто в цьому впевнена. Ну, але все ж таки я їду в гості, тому хочеться щось подарувати таке. Таке символічне, але все ж таки. Це краса. Мені подобається. Я була довольна. Все, приїхала я в стоматологію. Я трошки переживаю. Фух.
Я вийшла. Все, в мене немає тепер восьмірки нижньої. Вона просто отака, ребята. Я не знаю, звідки в такому тілі, блін, ось такий зуб. Але я це витримала. Мені лікар пропонував її верхній видалити, але ні. Іди сюди. Просто моя вечеря на найближчі 3, я думаю, точно дні. Крем-суп. Це те, що я люблю.